Бробакс.
Сем Теплін. Котик, песик і хмари. За книжкою «Казки п'ятихвилинки на добраніч». Переклала її Віра Наливана. Читає Віталій Ажнов. Однієї сонячної днини котик із песиком зручно вмостилися на пагорбі і дивилися на небо. «Поглянь на хмари», – мовив песик. «Вони сьогодні набули якихось дивовижних форм. Он та подібна на дракона. А мені здається, що вона скидається на пташку», – заперечив котик. «Та ні, це точно дракон. Поглянь, які щелепи з зубами», – сказав песик. «А й справді, дуже схоже», – нарешті погодився котик. «Як гадаєш, а це може бути справжній дракон?» «Звісно, ні», – відповів песик. «Але навіть якби так і було, я б зовсім не злякався. Я так голосно гавкаю, що дракон одразу б полетів геть». «Овва!» – вигукнув котик. «Ти, мабуть, дуже сміливий». А тоді знову подивився у небо. «А хмара тепер має зовсім інший вигляд», – зауважив котик. «Тепер вона схожа на велетенську полуницю». «Полуницю?» – пхикнув песик. «Е, ні, вона схожа на вовка. Поглянь, ондечки довгий хвіст і вуха». «Ой, лишечко!» – вигукнув котик. «Справді схожа на злющого вовка». «Ти боїшся вовків?» – запитав песик. «Я їх зовсім не боюсь. Якби ота хмара була вовком, я б йому показав свої зуби, і довелося б сірому чимдуж втікати до своєї мами». «Я й не знав, що ти такий хоробрий», – мовив котик і далі спостерігав за хмарою, але вона знову змінила форму. «Поглянь!» – вигукнув котик. «Тепер вона схожа на чайник». «М, може й так», – погодився песик. «Та мені здається, що вона більше скидається на монстра». «На монстра?» – злякано прошепотів котик. «О ні, монстри – це найстрашніше, що тільки може бути у світі». «А ти не дуже хоробрий», – засміявся песик. «Якби та хмара була монстром, я б за нею погнався ось так». Песик підвівся і пішов назустріч хмарі монстру. «Що ж, монстре?» – гарчав песик. «Тобі краще забиратися звідси, а то з'їм тебе на вечерю». «Ти зовсім його не боїшся? Ані скілечки?» – пискнув котик. «Ані трохи», – відповів песик. «Я зараз побіжу до нього ось так, роззявлю пащу, а потім скажу а.
Рятуйте! Песику, що трапилося? Здивовано запитав котик. Його друг дивився на землю і перескакував з лапки на лапку. Там, там, там павук! Нарешті спромігся вичавити із себе песик. Котик підбіг до песика і справді помітив у траві малесенького павучка. Так, це павучок! Вигукнув він. Але чому ти здійняв такий лемент? Бо я... бо я страшенно боюся павуків, верескнув песик. Забери його геть, бо мені доведеться ходити навшпиньках. Котик весело засміявся. А я гадав, ти дуже сміливий. Я дуже сміливий, вигукнув песик. П- Павука вже немає? Я м- можу розплющити очі? Так, відповів котик. Його вже немає. Песик поволі розплющив очі і поглянув на землю. Як добре, що він зник. Полегшено зітхнув він. А котик все ще весело всміхався. Ти нікому не розповіси, що я боюся павуків? Запитав песик. Звісно, ні, відповів котик. Бо я ж насправді дуже великий і хоробрий, зауважив песик. Так, погодився котик. Звичайно. Він знову подивився на хмарку в небі. А зараз вона схожа на метелика, сказав котик. Песик поглянув на хмарку і, поміркувавши якусь мить, погодився. Справді, викапаний метелик. Дуже схоже. Правда ж гарно? Не вгавав котик. Хмарці дуже личить бути метеликом. І друзі лежали собі на теплому пагорбі, спостерігаючи, як хмаринка пливе по небу. Замить вона знову змінила форму, але котик із песиком цього вже не помітили, бо міцно спали. Це була казка Сема Тепліна «Котик, песик і хмари» за книжкою «Казки п'ятихвилинки на добраніч». Переклала її Віра Наливана. Читав Віталій Ажнов.